Вітаю, шановні друзі! Військовим обмежили використання телеграму. Що дійсно це так? Давайте з цим розберемось. На сайті Ради національної безпеки і оборони України розміщено відповідний пост, що е, Національний координаційний центр кібербезпеки прийняв рішення обмежити використання Телеграм в органах державної влади, військових управліннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Але, друзі, це відноситься виключно до використання телеграму в службових цілях, тобто на комп'ютерах, на лептопах, в приватних цілях військовим офіційно не заборонили використовувати Телеграм. Звичайно, неофіційна заборона використання Телеграму, вона була ще з двадцять другого року. Скільки я спілкуюсь з військовими, ще з двадцять другого року, відповідно, радили не використовувати Телеграм. Але офіційної заборони використовувати Телеграм військовим у власних цілях немає. Якщо придивитися пост той ж самої Ради національної безпеки і оборони, друзі, то видно, що це відноситься виключно до службового використання. До приватного використання це не відноситься. Тому, в принципі, ніякої прямої заборони для військових не існує. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.